Відтепер телеканал НТК у Т2 в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т2. Ми на 44-му каналі. НТК. Дивіться своє.
Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК «Події дня» п'ятниці 21 жовтня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Увага, шахраї! Вони від імені заступника мера Олега Токарчука виманюють гроші нібито для Збройних сил України. У Коломиї кузні Ферум виготовляють пічки-буржуйки для військових. Волонтерський центр при Коломийському народному домі розпочав виготовляти унікальні каремати. Коломиянин Михайло Павлюк отримав золото на чемпіонаті України з бодібілдингу та фітнесу. Про це та інше більш детально далі. І знову активізувалися шахраї. Від імені Коломийської міської ради та першого заступника міського голови Олега Токарчука вони виманювали кошти для армії. Зловмисники телефонують підприємцям та надсилають фейкові листи з нібито його підписом і печаткою. Про це на своїй сторінці у Фейсбук заявив Олег Токарчук, який вже 7 місяців служить у складі 10-ї гірсько-штурмової бригади. Деталі цієї ситуації розповів телеканалу НТК.
Цього тижня до багатьох моїх знайомих і не тільки звертаються телефоном та листами на бланку Коломийської міської ради, де нібито я прошу про фінансову підтримку 54-ї бригади. Звертаються професійно і на перший погляд важко відрізнити від правдивого звернення. Але це шахрайство. Станом на зараз я не збирав і не збираю ніяких коштів. І зрозуміло, що жодна ваша копійка не потрапить на захист нашої країни. Запам'ятайте, війна не скінчилась. Не втрачайте пильність. Москаль дуже хитрий. Він може мати український паспорт, рахунок в українському банку і навіть одягати вишиванку. Тому в мене є тільки три прохання. Допомагайте тільки через перевірені канали підтримки Збройних сил України, через офіційні рахунки, благодійні фонди та волонтери, які давно працюють і яким ви довіряєте. Якщо у вас є бажання допомогти вперше якомусь невідомому проекту, хай навіть до вас зателефонує сам Залужний, не полінуйтесь і зробіть кілька дзвінків. Або напишіть в соцмережах. Особливість брехні в тому, що її важко сховати на людях. І кошти, які можуть слугувати перемозі, наповнять кишені шахраїв. І третє. Вірте в Збройні Сили України. Вони сьогодні, як це не важко, творять неймовірні речі, змінюють історію нашої країни і світу.
Друзі, хто повівся і перевів кошти, пишіть заяву в поліцію. Це обов'язково для кримінального провадження. Хто знає номер рахунку або власника телефонного номеру, ви також можете допомогти поліції. Росія має здохнути. Слава Україні!
В Коломиї у кузні «Ферум» виготовляють пічки-буржуйки для військових та потребуючих громадян. Майструють їх із листової сталі. Це пічки три в одному. Біля них можна не лише зігрітися самому, а й посушити одяг та приготувати їжу. 5 таких буржуйок одночасно команда майстрів створює за 3-4 дні.
От є решітка і зола, попіл, який прогорає, він падає вниз. Витягується, висипається і закладається знову.
Такі пічки власник кузні Ферум Ярослав Павлюк разом із майстрами виготовляє ще з 2014 року, відтоді як розпочалися бойові дії на сході України.
Працював колись один чоловік, він з 2014 року почав, був призваний в армію і воював. Іменно з 2014 року. Це він зробив перше замовлення, попросив, щоб для їхніх військових ми зробили кілька штук і відправили. Потім я попросив своїх хлопців, щоб ми зробили ще там 3 чи 5, я вже не пам'ятаю, і ми відвезли у ратушу, і волонтери передали ці пічки на передову.
Тепер, після повномасштабного вторгнення Російської Федерації, потреба у таких буржуйках суттєво зросла. Тож Ярослав Павлюк знову відновив виробництво.
У зв'язку з цими подіями, що зараз відбуваються, ми так зібрали з хлопцями, порадились, я запропонував, вони мене підтримали, що треба трошки допомогти і нашим бійцям, можливо, і простим громадянам нашої країни, які попали в таку трудну ситуацію іменно з опаленням. Ну, в першу чергу, це буде йти допомога іменно нашим військовим, нашим оборонцям. 4 вже віддали. Зараз цих 5, якщо знайдуться адресанти і, можливо, волонтери, і поїдуть і ці, то за виручені кошти я закуплю знову матеріал для того, щоб ще одну партію робити, тому що відчуваю, що попит і потреба в таких виробах буде ще не один тиждень.
Буржуйки зроблені із 3-міліметрової сталі. Такий матеріал є зручний та швидко нагрівається. Тому пічки дуже функціональні, переконує Ярослав Павлюк. Люди зможуть і погрітися, і висушити одяг, та приготувати їжу.
Тут задіяно 3-мм листова сталь. Обладнана з боку, ви бачите, сушарками, так їх називають, для того, щоб можна було сушити і взуття, берці, рукавиці, одяг і все, що необхідно. Також по боках є такі своєрідні радіатори, це для того, щоб була прискорена вентиляція повітря, знизу йде холодне і воно піднімається нагору вже гаряче. Ну і можна і варити, і жарити, і каву, і все, що необхідно, це можна готувати на цій пічці.
Вартість однієї пічки-буржуйки – 3 тисячі гривень. Ярослав Павлюк звертається до всіх небайдужих. Придбавши таку пічку, ви зігрієте наших захисників на передовій. Номер телефону Ярослава Павлюка – 097 180 27 61.
Волонтерський центр «Нескорена нація», що у Коломийському народному домі, розпочав виготовляти каремати для військових. Вони тепліші та більш зручні при транспортуванні, ніж ті, до яких ми звикли. Якість виробу вже встигли оцінити військові. Коломийські каремати користуються особливим попитом, тож волонтерки ледь встигають виготовляти необхідну кількість. Тому просять небайдужих мешканців громади долучатися до волонтерської роботи.
Напередодні перших осінніх приморозків до волонтерок центру «Нескорена нація» дедалі частіше почали звертатися військовослужбовці по каремати. Тож 2 тижні тому дівчата швейного цеху розпочали їх виготовляти, розповідає волонтерка Наталія Тимофіїв.
Попросили, щоб нам допоміг розробити ці каремати Валерій Дідорак. Ці каремати зручно хлопцям складати, коли вони переходять з місця на місце, коли змінюють місце дислокації. У звичайному карематі тоненький іде утеплювач, тоненький амортизатор, а ми вкладаємо сантиметровий утеплювач, який використовують при укладанні ламінату.
Окрім того, використовують і прорезинену тканину. Вона водонепроникна, тож такий виріб без остраху можна стелити й на вологу землю. Знайти таку в Україні досить непросто, тому замовляють із Польщі. Допомагає в цьому волонтер Роман Нагірний. Над виготовленням одного такого каремату працюють щонайменше троє людей, каже волонтерка Марія Андрійчук.
Спочатку ми викроюємо, потім ми шиємо, зшиваємо докупи, наповнюємо його і обкантовуємо, робимо ручки, і вже він готовий. Ми розкроємо багато і працюємо спільно. Якщо є можливість, є більше волонтерів, ми шиємо набагато швидше. Тому хочемо звернутися до всіх, хто має час прийти і допомогти нам шити ці каремати, тому що в холодну, особливо пору року, нашим воїнам потрібні ці каремати.
За перші 2 тижні роботи волонтерки встигли виготовити близько 200 карематів. Собівартість одного – близько 400 гривень, ділиться координаторка центру Галина Беля. У волонтерському центрі ж їх можна отримати безкоштовно, завдяки пожертвам всіх небайдужих українців і діаспори.
Це є місто Саскатун, Канада. На PayPal нам з Америки висилають наші друзі.
Також прості коломияни, підприємці дуже багато допомагають. Кожна людина, яка приносить хоча б від 50 гривень, це дуже і дуже важливо. Якби не кожен не вклав свій такий маленький внесок, то, напевне, щоб волонтерського центру не було. Тому я дякую кожному волонтеру, який приходить і допомагає нам наближати перемогу.
Юлія Марциновська, Уляна Калин, Андрій Гаращук. Події НТК.
Лише 5 електронних петицій від початку року створили коломияни. Нагадаємо, це ініціативи та ідеї, які мешканці громади хочуть реалізувати і подають їх на розгляд місцевим депутатам. Одна з останніх – це перейменування однієї з вулиць на честь загиблого захисника України, очільника управління освіти Любомира Бурдуна.
Коломиянка Соломія Юрійчук – авторка петиції про перейменування однієї з вулиць Коломиї на честь загиблого захисника України, очільника місцевого управління освіти Любомира Бурдуна. Більш як 2 тижні знадобилося, аби петиція набрала 200 голосів.
У нас зараз у місті відбувається процес дерусифікації, і це потрібно робити.
А ще, каже Соломія Юрійчук, їй, як студентці правничого факультету Києво-Могилянської академії, було цікаво, як працює система електронних петицій саме в Коломийській міськраді.
Цікаво, як працює все це міське самоврядування з того боку. Цікаво було взагалі процес створення петиції.
Соломія каже, створити петицію було нескладно. Це може, на думку дівчини, зробити будь-який користувач смартфону чи комп'ютера. От вже складніше отримати підтримку двох сотень коломиян.
Як повідомити про те, що ця петиція існує, адже я невідома, не публічна людина в місті, і важливо було донести людям у маси. Була дуже приємно вражена, що люди так швидко реагують, адже за перших 3 дні ми вже зібрали понад 100 голосів.
Подати електронну петицію Коломийську міську раду можна з 2016 року, каже Ірина Жолоб, начальниця управління персоналом та діловодства міськради. За 2022 рік лише п'ятеро коломиян подали свої ініціативи на розгляд депутатів, продовжує Ірина Жолоб. Теми найрізноманітніші.
Перша петиція, яка до нас надійшла, це було питання притулку для тварин. Але на даний час дану петицію підтримало тільки 11 людей. Також були питання щодо скасування деяких законодавчих актів. Дана петиція ще триває, збір підписів, тобто ще невідома ситуація. Так само нещодавно поступила петиція від таких наших місцевих молодих активістів щодо створення нового підрозділу відділу молоді. Ця петиція набрала 200 голосів і, відповідно, зараз на розгляді вже було засідання постійної комісії.
Подати петицію можна через сайт Коломийської міськради, продовжує Ірина Жолоб. Там потрібно зареєструватись, створити тему петиції та написати сам текст. Далі процес модерації, а потім публікація і голосування.
Якщо петиція набрала 200 голосів, то відповідно вона адресується для подальшого розгляду щодо підтримки або непідтримки суті звернення. Міський голова дає доручення відповідальному структурному підрозділу щодо розгляду та можливих та надання пропозицій щодо підтримки або непідтримки даної петиції. Відповідно, структурний підрозділ протягом 3 робочих днів готує відповідь на розгляд даної петиції та пропозиції і подає відповідальній постійній комісії, до предмету відання якого відноситься дане питання.
До слова, зараз на голосуванні ще одна петиція щодо присвоєння Любомирові Бордуну звання Героя України посмертно.
Коломиянин Михайло Павлюк отримав золото на чемпіонаті України з бодібілдингу та фітнесу. Змагання відбулися у середині жовтня у Хмельницькому. Для Михайла це золото стало перепусткою на чемпіонат світу, який вже скоро відбудеться у Іспанії.
6:30 просинаюсь, роблю зарядку, роблю кардіо, далі душ, сніданок, йду на роботу.
Багаторазовий чемпіон України з бодібілдингу Михайло Павлюк розповідає про свої ранкові ритуали. Його робота теж пов'язана зі спортом. Чемпіон допомагає іншим удосконалювати свої тіла. Працює фітнес-тренером у Коломиї.
Ну, я просто роблю те, що люблю. Це є звичка, яка напрацьована роками, і так як ви п'єте каву, звичка кожен день, цілий рік, і кожен рік ви п'єте каву. Та сама звичка тренуватися, готуватися, їсти правильно і досягати те, що ти хочеш.
А хоче Михайло ні мало, ні багато стати чемпіоном світу з бодібілдингу. Перепустку у вигляді золота на змаганнях в Україні вже отримав. Залишилось кілька тижнів на підготовку, і спортсмен поїде в Іспанію. До слова, минулого року Михайло Павлюк виборов срібло на чемпіонаті світу.
Ну, я завжди люблю до свого організму докопуватись, і якщо я став другим, значить треба вирівнювати ті мінуса, де в мене були. Ми наводимо вже штрихи, глибину м'язів, наводимо наповненість, більш жорсткіші м'язи повинні бути, тонозність, ну, звичайно, посилене тренування.
Незмінно Михайлові допомагає з підготовкою до змагань дружина і тренер, а також однодумці зі спортзалу. Один із них – Василь Доленчук. Він теж брав участь у чемпіонаті України в категорії «Менс Фізік».
Ну, звичайно, ми працюємо постійно разом, так як потрібна підтримка і в залі, потрібно пострахувати разом, там, сказати, наприклад, ти мусиш зробити то, і ти це робиш, тому що у тебе є план. Ну, план ставить нам завжди Міша.
Я веду спортсменів до змагань, готую, даю настанови, рекомендації, також виправляю По здоров'ю, якщо є якісь моменти, так як в мене є медична освіта, і в цій галузі я давно вже навчаюсь. Вивчаю кінезіологію і, ну, в принципі, люблю досліджувати свій організм, так як я навчився вже його, так і люблю копатися в інших.
Мар'яна Мацьків, Сергій Угрин, програма «Події», НТК.
Це все на сьогодні. Нагадую, ці та інші матеріали ви також можете переглядати на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах, а ще слухати в ефірі Радіо Сяйво. Завтра підведемо інформаційні підсумки тижня, що минає. Отож, побачимось. Я бажаю нам з вами лише хороших новин. Разом до перемоги все буде Україна!